Комфортні соціальні перевезення. Автопарк міського територіального центру соціального обслуговування поповнився ще однією автівкою для перевезення ветеранів війни. Новий «Форд» передали доброчинці благодійного фонду «Енергія перемоги України» за підтримки медіаплатформи «Українська правда» та фінансування «Нафтогазу». Автівка повністю адаптована для маломобільних категорій людей, облаштований пандус та місце для крісла колісного. Салон машини дозволяє перевозити чотири людини. В рамках проєкту «Авто для незламних» благодійники вже передали такі ж авто до громад Полтавської, Сумської та Харківської областей.
Всі автомобілі передаються на облік, в подальшому вони будуть використовуватися відповідними службами, як в громадах, так і в містах, і відповідно виконувати свої безпосередні задачі, на які вони були направлені. Автомобілі переобладнані, мають пандуси, мають переобладнання всередині для додаткових кріплень крісл колісних, також можуть перевозити відносно лежачих пацієнтів. Також в деяких громадах практикують, що дані автомобілі будуть возити персонал медичний прямо на виїзди до пацієнтів і у разі необхідності будуть переміщатись разом з ними до лікарні.
Отримання нового транспорту стало можливим завдяки роботі Інституту розвитку міста. Новенький «Форд» – це вже друга автівка, яка обслуговуватиме саме ветеранів російсько-української війни. Найчастіше до центру соцобслуговування захисники або їхні родичі звертаються за допомогою у підвезенні до медзакладів для проходження обстежень та держустанов. Для того, аби замовити послугу із соціального перевезення, можна просто звернутися за телефоном гарячої лінії.
Дійсно, є військовослужбовці, звертаються, да, ми це і в СМІ, всюди надаємо інформацію, в телеграм-каналах, то, що, що є така послуга. Ну і зараз, я думаю, це теж наші мешканці будуть бачити і будуть більше звертатись. Наразі у нас один автомобіль працює вже постійно, другий автомобіль ми отримали від донорів, однак він має технічні особливості, це він правосторонній руль, тобто потрібен був час, щоб знайти водія. Зараз він проходить стажування, тому що він раніше не працював, а це трохи, навіть не трохи, це дуже така серйозна,